Сьогодні наші всі у вишиванках. У нас день вишиванки, проходьте, так. У нас день вишиванки в Єрусалимі. Вся група у вишиванках. Оце серйозно. Бачите? У мене також є вишиванка, вона в мене під підрясником в душі. Можливо, так, до кульмінації земного шляху Ісуса Христа. Ми будемо зараз проходити хресний шлях, хресну дорогу. Постараємося, щоб кожен поніс цей хрест. Це зовсім інший хрест, ніж той, який ніс Ісус Христос. Воно буде дуже схоже, як в ті часи дві тисячі років тому, коли йшов Ісус Христос. Будуть тлуми людей, будуть базари, будуть насміхатися, будуть думати, що якісь диваки тут ходять. Але це для нас нехай не буде жодною перешкодою. Жодною перешкодою для нашої з вами віри.
Ісус Христос бере на себе хрест і несе на Голгофту. Кожен із нас має свій хрест. Хрест нашого життя, хрест наших обов'язків, обов'язків єпископа, священника, президента, депутата, мера, лікаря, вчителя, батька, мами, дітей, дружини, чоловіка. Ми взяли кожен на себе свій хрест. Але задумаємось над тим, чи ми гідно несемо той хрест.
Брати ізраїльтяни зараз, євреї, моляться на могилі Давида. Поправлю собі капелюх. Я мусив надягнути капелюх, тому що е, тут треба покривати голову. У нас в церквах, коли ми заходимо, ми е, знімаємо капелюхи для того, що е, або головний убір для того, щоб е, бути, е, виявити пошану до Господа Бога. А в даному випадку ми вдіваємо головний е, е, убір, щоб пошанувати також Бога. Тому зараз ми знаходимося біля стіни плачу. Кіпо це називається.
Ось, вдівається її. Ось ми можемо підійти до стіни плачу. Тут видно, що багато євреїв ходить або єврейського роду. Оці наші. Можна підійти до стіни плачу. Тут люди люблять запихати записочки. Я не знаю, воно не має нічого спільного до нашої християнської традиції, але наші люди привозять їх, передають, запихають їх в глибоку щілинку, щоб вона тут була якнайдовше. Папа Іван Павло Другий також, святий папа, молився тут біля стіни плачу.